дев'ятнадцятого року пан Михайло Федоров і його команда, вони і досі проголошують, що діджиталізація, вона зменшує корупційні ризики, вона призначена от усунення чиновника від прийняття рішень. Ідея хороша, позитивна. Але що ми маємо через п'ять років активної діджиталізації? У нас зменшився в суспільстві рівень корупції. Періодично публікують якісь е, опитування, і там після російської агресії друге місце стабільно займає корупція. Заступників міністра з цифровізації затримують за корупцію. І це останній випадок ось два дня назад був.
Хм.
Заступник керівника К М Д А, Київської міської державної адміністрації, його НАБУ затримало, і він якраз відповідав за цифровізацію, призначений був паном Федоровим, це особисто довірені його люди, і він дуже гарні слова під час призначення казав, що завдяки цифровізації ми відстороняємо чиновника, він, ну, мінімізує корупційні ризики, так, майже дослівно, так.
Мгм. Мгм. Мгм.
А тепер проходить там два роки, його самого затримують за корупцію, і Вищий антикорупційний суд виставляє, ну, позбавляє його, там, затримує його і п'ятнадцять мільйонів гривень застави.
Мгм.